Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, ми з вами читатимемо Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святих, святого апостола до Ефесян. Євангеліє від Луки. Сказав Господь: кому ж уподібню людей покоління цього? І до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, що сидять на ринку, які, звертаючись один до одного, кажуть: ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали, ми співали вам жалібних пісень, і ви не плакали. Бо прийшов Іоанн Хреститель, ні хліба не їсть, ні вина не п'є, і говорите: біса має. Прийшов Син Людський, який їсть і п'є, і говорите: ось чоловік ненажера та п'яниця, друг митарів і грішників. І виправдалася премудрість всіма дітьми своїми. І переходимо до апостольського читання. Браття, я кажу та заклинаю Господом, щоб ви більше не жили так, як живуть інші народи, у марноті свого розуму, що мають затьмарений ум, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та скам'янілість серця, серця, серця їхнього. Вірніше, серця їхнього. Вони, дійшовши до нечутливості, віддалися розпусті так, що чинять усяку нечистоту з ненаситністю. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього і в Ньому навчилися, бо істина в Ісусі. Відкинути колишній спосіб життя старої людини, яка затліває у спокусливих похотях, та оновитися духом розуму вашого, і зодягнутися в нову людину, створену за Богом, у праведності та святості істини. Тому, відкинувши неправду, говоріть істину кожний ближньому своєму. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.